Добрий день! Сьогодні поговоримо про необхідність виготовлення реєстраційного номера облікової картки платника податків для неповнолітнього за вимогою сімейного лікаря. Так, податковим кодексом не встановлено обов'язку з виготовлення ідентифікаційного коду ні з моменту народження, ні з настанням певного віку. Окрім того, відповідно до пункту два розділу чотирнадцять положення, що затвердженого наказом Мінфіну від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого номер вісімсот вісімдесят два, малолітні особи у віці до чотирнадцяти років, а також неповнолітні особи у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років не зобов'язані звертатися за виготовленням такого коду. Це є виключно бажанням таких осіб або їх законних представників. В контексті цього також зазначимо, що пацієнту не може бути створено необґрунтовані перешкоди в доступі до медичної допомоги. Так, відповідно до декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, а також відповідно до одноіменного порядку, який затверджені наказом МОЗ номер п'ятсот три від дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, у декларації з сімейним лікарем серед переліку документів, які мають відображатися в електронній системі охорони здоров'я, має бути документ, що посвідчує особу. Таким документом для неповнолітнього може бути свідоцтво про народження. Окрім того, електронною системою охорони здоров'я здійснюється постійна інформаційна взаємодія між реєстрами. Таким чином, верифікація працівника може бути проведена на підставі даних свідоцтва про народження, які в свою чергу отримуються з Державного реєстру актів цивільного стану. Таким чином, спроби налякати батьків розриванням декларації з сімейним лікарем виглядають необґрунтованими і незаконними. Пам'ятайте, що б з вами не відбувалося, завжди майте при собі ROZGOLOS.